Спокійно та безболісно.
Хороша, умнічка, тримай отою ручкою ваточку. Молодець.
Або голосно та з підтримкою батьків.
Воно ж не боляче.
Чернігівські медзаклади долучилися до Всесвітнього тижня імунізації. Протягом 7 днів лікарі чернігівських лікарень організовують години вакцинацій, на які можна прийти без направлення сімейного лікаря та вакцинуватися. Наприклад, Алінку привела мама.
Родились, щепление было, потом нам годик делали щепление, три делали щепление. Мы все проходили щепление, которые нам доктор говорил, так мы и проходили.
Тому як Алінці вже 6 років, згідно з календарем щеплень, затвердженим наказом МОЗ, в цей день вона робить 3 щеплення. Як профілактика поліомієліту, кору, епідемічного паротиту, краснухи, дифтерії та правцю. Алінка тримається протягом вакцинації. Мама спостерігає поряд.
Крапельки смачні були, розкажи.
Смачні.
Смачні. А укольчики, чи були вони болючими?
Ні.
Які подарунки ти отримала?
Шалик і малюнки.
Будеш розмальовувати, так? А що ще?
Игрушечку.
Завідувачка педіатричного відділення каже, що більшість пацієнтів та пацієнток поліклінік є прихильниками вакцинації, аніж їх противниками. Приблизно 50 з 900 пацієнтів поліклініки мають негативне ставлення до вакцинації. Причини цьому різні.
Причини саме різні, починаючи з релігійних, далі вони мають такі міфи про вакцинацію, тобто вони довіряють більше не медикам, а якимсь статтям, бабусям, сусідкам. І якийсь негативний опит, можливо, родичів на вакцинацію. Але міфи такі, що це неякісна вакцина, що в вакцину входять речовини якісь токсичні, що це може сприяти якимось хворобам.
Тетяна Миколаївна додає, якщо батьки не довіряють вакцинам, які входять до безкоштовного переліку, вони мають можливість придбати будь-яку іншу в аптеці, де вам нададуть спеціальний бокс для її транспортування. Так зробив і тато маленької Олександри. Дівчинка спочатку стійко трималася, але чи то завадило хвилювання, чи то татова підтримка далася взнаки, та емоції взяли гору над маленькою. Анатолій каже, питанням щеплень в родині займається дружина, тому вона й порадила придбати вакцину в аптеці.
Нема там температури після нього.
Це ви порадилися десь в сімейному колі, так би мовити?
Ні, ну, у мене дружина там в цьому вариться.
Ага. Які ж вакцини краще для профілактики хвороб, пояснює голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики в Україні, який прибув з візитом до медичних закладів Чернігова.
Вакцини, які закуповуються Міністерством охорони здоров'я і покриваються пакетом Національної служби здоров'я України, власне кажучи, є окрема програма імунопрофілактики, яка фінансується Кабінетом міністрів України, і медичні закупівлі України проводять закупівлю вакцини, або в наш час і чимало надходить гуманітарної допомоги. В будь-якому випадку це вакцини, які Мають високий рівень безпеки, високу ефективність. І якщо б ви спитали мене, чи потрібно йти купувати вакцини, я сказав: ні, для чого? Ви ці гроші, які витрачаєте на платні вакцини, можете витратити на ті вакцини, які не покриває держава.
У сучасному світі вакцинація стала одним з найефективніших способів профілактики та боротьби з інфекційними захворюваннями. Завдяки їй ми зменшуємо поширення хвороб, зберігаємо життя та повертаємося до звичної рутини без обмежень, кажуть лікарі.